Е, Друзі, зараз, як ви, м, може, бачили, по місту дуже багато поривів е, трапляється. Все е, це з-за того, що вимикають світло і насоси старі, е, нема плавного пуска, гідроудари, руйнують труби. От е, такий випадок у нас стався в Мар'яновці. Е, Була десятиатмосферна труба поліетиленова, не витримала. От поміняли на шістнадцятиатмосферну.
Да, у нас в прошлому році ми купили десятиатмосферну трубу, е, поміняли в травні місяці і думали, останеться це на- років на десять-двадцять. Но в цьому році, в серпні місяці, порвала першу трубу, першу дирку і пішли, пішли, сім поривів було. Ми е, обратились в Буль-Буль, вони нас е, прийняли, поміняли нам трубу. Ми захотіли не десятиатмосферну, шістнадцять, доплатили чуть-чуть. Ну, думаємо, що вона буде робити. І дякую Буль-Буль, у нас, ну, зразу в течение, в течение одного дня пори- порішали всі, всю питання. Зараз міняємо трубу стару, витащили, нову міняємо, е, повністю міняємо. Спасибо за понимание.
Да. І вам дякуємо. Все у вас буде, буде дуже гарно тепер.
Да, да, да. Думаю, що буде все робити.
Можна і мене теж щелкнути?
Давайте. Скажіть, що скоро тут вода буде, скажіть.
Давайте. Да.
А, це ви воду робите, буль-буль?
Так, так, да, буль-буль.
Та все, респект і уважуха, буль-буль.
Главное ваші.
Хлопці постійно гарантують своє качество.
І- Дякуємо вам.
Постоянно виправляють, якщо щось зробили не так.
Дякуємо.
Дякую.